Я же і навпаки там і розрівняв.
Поєдинок між командами Brugge та командою ЛК «Максимус». Зараз Максимчук перехоплює, входить до карного майданчику. Просильна передача. І відразу забиває Максимчук в ближній кут і робить рахунок 1-0. Ну що ж, прекрасно зіграв Максимчук. Прошив Щавінського, навіть не зуміли ми прийти до стартових складів, і рахунок вже стає 1-0 на користь команди Brugge. Боротьба в нас в центрі поля. Яворський виборює м'яч. Віддає передачу на Басіка. Басік входить до карного майданчику і забиває. Басік і зрівнює рахунок у матчі. Що ж, 1-1 стає рахунок поєдинку. Передача на Живагу проходить. Олександр входить до карного майданчику, комбінує з Тадачком, пробиває, і Живага швидко знову виводить команду Brugge. Ну що, чудово зараз зіграла комбінація від команди Brugge і рахунок знову на їхню користь. Жовта картка для Живаги. Максимчук. Максимчук входить до карного майданчика. І кутовий удар. Левчук. Передача на Басіка. Басік намагається відрив. Басік віддає передачу на партнера. І Кліманов не влучає по ворот. Максимчук на Живагу. Живага намагається переграти. Вдається йому це зробити. Живага на паузі прибирає і забиває Олександр, переграючи голкіпера і двох захисників. І робить рахунок 3-1. Ну що ж, Олександр Живага прекрасно вступає в гру команди Brugge. В кубку не було його, коли грала Brugge, а от в чемпіонаті Живага прекрасно вступає в гру за команду Brugge і робить уже дубль. Роман зберігає м'яч, віддає передачу на Живагу. Олександр на куту карного майданчика зупиняє, пробиває і забиває Олександр Живага. Ну що ж, хет-трик від другого номера команди Brugge в першому таймі рахунок стає 4-1. Сильний удар Олександра Живаго, і Щавінський був без сили. Хоча ближній кут – це кут голкіпера.
Крилюк на Басіка, Басік пробиває, невдало. І Павлюшенко випереджає Алєксєєва. Алєксєєв порушив право. Живага пробиває і забиває Олександр. Ну що ж, покер від Живаги. Звісно, це кращий гравець першого тайму від команди Brugge. Та й взагалі від обох колективів. 4 м'ячі від Живаги. І м'яч влучає в самісінький кут від гравця команди ЛФК «Максимус». Передача на Кульбу. Кульба пробиває в самісінький кут, відбиває голкіпер. Яворський невдало робить все ж таки передачу. І забив покер в першому таймі. І за рахунок своїх ударів по воротах, дальніх ударів, середньої. Крилюк з м'ячем. Крилюк віддає передачу на Яворського. Яворський віддає передачу на Басіка. Басік пробиває і прекрасно Жила віддає передачу на Живагу. Живага на Бондаренка. Бондаренко пробиває, Щавінський відбиває м'яч після удару. Кліманов розганяє атаку. Кліманов віддає передачу на Яцишина. Яцишина Кліманова. Кліманову не вдається бити. Бондаренко на Живагу. Живага прекрасно забиває Олександр. І робить рахунок 6-1. 5 голів від Олександра Живаги. І відразу виходить в списку бомбардирів Олександр Живаго вперед лише вже за перший тур. Переграти його Кульбіч. Чудово грає Живага. Живага зараз наматує Кульбу. Живага. Живага пробиває і забиває шостий гол Олександр. Ну ж, чудова індивідуальна гра від Олександра Живаги і рахунок 6-1. Що ж зараз творить Олександр Живага? Звісно, це поки що найкращий гравець туру. 6 голів від Олександра Живаги. І рахунок 7-1 на користь команди Brugge. На Чередніченка, але встигає Кульба вибити м'яч. Підбирання за Жилою. Невдало вибив м'яч голкіпер команди Максимус пробиває Жила і забиває. Жила в самісінький кут і робить рахунок 8-1. Чим віддає передачу Яцишин на Білоуса. Білоуса проти Ліпінського пробиває, Максимчук вбиває м'яч за межі поля. Спінахід. Ліпінський проходить. Ліпінський у нас переграти Щавінського. Вдається йому це зробити, але підстраховує Крилюк і вбиває м'яч подалі. Ліпінський зараз переграє Яцишина.
Ліпінський пробиває ближній кут, відбиває голкіпер, пробиває Чередніченко і забиває. Все ж таки Едуард розстрілює голкіпера команди Максимус і робить рахунок 8-1. Едуард Чередніченко. Ну що ж, розгром команди Максимус. І чудовий удар Крилюка. Прекрасно з дальньої відстані показала команда Максимус, що є кому забивати. І Денис Кирилюк забив другий гол від команди Максимус. Ліпінський перехоплює. Проти нього Кліманов. Ліпінський закидає на хід, переграючи Крилюка. І Крилюк вдалося йому це пройти. Але підбирання за Басіком. Басік розганяє атаку, йде передача на Фролова, прекрасно підкаті Гречишин. І Басік намагався відразу закинути м'яч до воріт. Ліпінський пробиває і чудово зараз грає голкіпер. Передача проходить на Чередніченка. Едуард намагався на Ліпінського, Ліпінський на Чередніченка. І забиває Едуард Чередніченко, роблячи розгром команди Максимус. Просто знущаються вже гравці команди Brugge. Ліпінський на Бондаренка. Бондаренко 1-1 Татарчука. Татарчук віддає передачу на Чередніченка, але все ж таки Крилюк завадив успішності цієї передачі. Крилюк вирізає на Білоуса, Білоус намагався скидка на Басіка, невдало це робить. І все ж таки Максимус в атаці, але Чередніченко виборює м'яч. Контратака 4 в 1. І рахунок стає 10-2, все ж таки зараховується цей гол. І Чередніченко.